И когда мы говорим про какую-то статистику, а, просто девять миллионов украинцев уехали.
Перебільшення. Точних даних про кількість українців, які виїхали за кордон назавжди, немає. За даними дві тисячі сімнадцятого року, за межами України проживали п'ять цілих дев'ять десятих мільйонів українців.
тридцать семь лет назад, когда я учился на шестом курсе мединститута, мне не могли показать больного с корью.
Неправда. Більше тридцяти років тому, у вісімдесятих в Радянському Союзі, за рік фіксувалося до двохсот п'ятдесяти тисяч випадків захворювання на кір.
Все вы знаете, что такое ай ди-карты, и вы знаете, что для того, чтобы иногда их использовать, необходимо носить с собой непонятный документ для того, чтобы подтвердить, что у тебя есть эта ай ди-карта.
Неправда. ай ді-картка дійсна і без цього документу. У цитаті йдеться про виписку про місце реєстрації проживання, і вона може стати в нагоді, якщо немає приладу для зчитування інформації з карти.